Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми зібрались в такій от інтимній обстановці в мене на ліжечку, щоб обговорити, як на мене, дуже цікаву тему. З назви відео ви могли зрозуміти, що це буде відео про те, як ютуб змінив моє життя. Цю ідею я побачила на англомовному Ютубі. У нас в Україні я ще такого не бачила, але ця ідея для відео мені дуже сподобалась, і я вирішила, що чому б не поговорити про це з вами, тому що, ну, мені здається, це дуже прикольно і, можливо, когось це надихне почати свій власний канал. Не так давно я ходила в кав'ярню з своїм блокнотиком і виписала тут десять пунктів, ні, дванадцять, дванадцять пунктів, як ютуб змінив моє життя. Я буду зачитувати і говорити про них не по важливості, а просто по тому, як вони мені прийшли в голову. Тобто всі ці пункти, вони рівнозначно важливі. Для контексту я веду свій канал уже більше року, і за цей рік у мене набралось дев'ятсот двадцять чотири підписника. І хоч це в межах великих інфлюенсерів і в цілому всього цього світу, інтернет-світу, це, можливо, небагато, але для мене це дуже цінно, тому що я дуже довго до цього йшла, і я дуже вдячна за все, чого я досягла на своєму шляху. Тому почнемо, щоб не затягувати. Перший пункт, і мені здається, один з таких найбільш помітних, це те, що ведення Ютубу надало мені більше впевненості в собі, в своїх силах, в тому, що мені є щось цікаве, що мої слова щось значать, тому що, ну, як-не-як знайшлися люди, які слухають мене, які слідкують за мною, які я бачу, коментують мені відео в Тіктоці, в Ютубі, які я імена постійно бачу, і це дуже-дуже цінно. Насправді це те, чого я хотіла, в принципі, завжди. Тому, я не знаю, це мене дуже радує. І в цілому, говорячи про впевненість, хочу сказати, що навіть в якихось соціальних е, обстановках, по обставинах, соціальних обставинах я відчуваю себе набагато комфортніше, в нових компаніях відчуваю себе набагато комфортніше. Я знаю, що я можу підтримати будь-яку розмову. Цей канал – це як якийсь один з стержнів моєї особистості. Це для мене дуже важливо, і це дуже важливе для мене досягнення моє. Тому реально я відчула прямо за цей рік, за півтора року, дуже величезний приріст впевненості в собі. Чого вартий навіть той факт, що я не боюся, типу, знімати себе на вулиці, на публіці, коли побачать інші люди. Другий пункт – це розуміння того, що моє оточення дуже-дуже-дуже підтримуюче, і що я обрала правильне коло спілкування, тому що абсолютно всі мої друзі, вони мене підтримують, вони пишуть мені коментарі під кожним відео. І в цілому завжди пишуть, коли там нове відео, коли що, коли як. І я дуже рада цьому, тому що, мені здається, без цієї підтримки мені було б набагато важче якось зібрати себе докупи, напевне. Тому я це дуже-дуже ціную. <laughs> Третє – це розуміння того, що мій голос чують, тому що я дуже довго себе відчувала якось непочутою в цьому житті, але нарешті я розумію, що я говорю на якусь аудиторію, і мене люди якісь слухають, і це коло людей росте з кожним днем. Коротше, це дуже, дуже круто і дуже-дуже цінно. Четверте – це те, що А я розумію, що, ведучи ютуб, я здійснюю свою таку підліткову дитячу мрію, тому що я завжди мріяла сидіти так в своїй кімнаті перед камерою, говорити спокійно, не боятися говорити, якусь аудиторію. Коротше, я завжди про це мріяла, тому що я бачила цих от блогерів, знаєте, в шістнадцятому році це прям був пік блогінгу. Я спостерігала за всіми цими людьми і думала, блін, ну як же це круто. І тепер я знімаю відео, я роблю влоги. Це все, про що я мріяла. Я пам'ятаю, навіть пару років тому мені іноді снились якісь сни, <laughs> і в тих снах відбувалися якісь, ну, крейзі речі, і я <laughs> знімала під час цього влог. І така, ого, я знімаю влог нарешті. Настільки в мене це в голові було, що мені це навіть снилось регулярно протягом декількох років, що я цим займаюся. Ну, ви розумієте, це я не знаю, якісь послання від Всесвіту, я не знаю, що це, <laughs> але, ну, коротше, це дуже прикольно, і я відчуваю себе дуже наповненою, мотивованою постійно. Звичайно, бувають періоди, коли мій рівень енергії просідає, я можу пропасти на декілька тижнів, але в будь-якому випадку, навіть якщо я пропадаю, я все одно сюди повернусь. От що, що, а YouTube – це ніби моє якесь душа, серце, щось дуже-дуже важливе для мене. П'яте – це те, що я отримала навички, які покращуються з кожним днем. Наприклад, це монтаж, написання сценаріїв, зйомка, постановка кадру, моє, типу, публічне говоріння, як це можна назвати? Ну, типу, я не боюся говорити багато, мої навички, дикція трохи покращуються з кожним разом. Я помічаю, що я говорю краще. Єдина моя проблема – це те, що я не дихаю, не вмію правильно дихати, коли говорю. Тому я ще так отаке. Але а, я помічаю, як це дуже сильно покращується. І з кожним разом, з кожним знятим відео я розумію, що я на якийсь відсоток, але стаю краще. І це дуже-дуже круто, і я маю можливість монетизувати ці якісь свої навички, знання. А взагалі, що я, я забула, що ми тут взагалі-то п'ємо безалкогольне пиво, яке просрочилось тиждень тому. Тому cheers! Я вважаю, що ці навички, вони ніколи не будуть зайвими. Почекайте, я вас трохи опущу, бо я не бачу своїх рук. О, отак от краще. Тепер я бачу свої руки, і ви бачите мої руки. Так от. <laughs> Це дуже цінно, тому що, ну, будь-які навички, будь-які знання ти не носиш за плечима. Знань ніколи мало не буває, і я дуже пишаюся тим, що, типу, я розвиваюсь в справі, які, яку я люблю просто всією душою. Шостий пункт. Доволі цікавий пункт, насправді, який я довго не хотіла признавати собі, не те, щоб говорити прям вголос багатьом людям, але а, ведення ютубу дало мені впевненість в своєму майбутньому, тому що я на сто відсотків впевнена, що у мене все вийде рано чи пізно. Неважливо, скільки це займе часу, може це займе рік, може завтра в мене там будуть величезні кількість підписників, якісь охоплення, купи співпраць і так далі. Не знаю, коли це станеться, але я впевнена в тому, що це станеться. Тому, <laughs> хто дивиться це відео зараз, то, ну, ви олди знаєте, ви будете колись писати, що була тут до тисячі підписників. Да, то, то, то.
Коротше, і знову ж це дало мені впевненість в моїх власних силах і те, що я сама собі зізналася, що це дійсно те, чим я хочу займатися, і, типу, в майбутньому перетворити на професію, тому що я завжди була тією людиною, яка, типу, чим ти хочеш займатися? Та ні, я не знаю. Насправді я завжди знала, що я хочу займатися оцим от саме, що я зараз роблю. Але я нікому не признавалась цьому. Навіть собі я цьому не признавалась. Але нарешті я це зробила. Не знаю, в якій формі це все буде, але я точно знаю, що це щось пов'язане з соцмережами. Щось, це я маю на увазі моє майбутнє. Воно буде пов'язане так чи інакше з соцмережами, зйомками, з оцим усім. Навіть якщо це не ведення блогу, це щось типу бути behind the scenes, але по-любому це щось з цієї, з цієї галузі. Сьоме. Це те, що я перестала боятися думки інших. Якщо на мене хтось з знайомих підписується, я вже не панікую, тому що перші рази, коли просто люди мене знаходили десь в рекомендаціях чи не знаю де, в мене була паніка, я скидаю друзям, кажу: о Боже, що вони про мене подумають, що буде, о Боже, зараз я така, о, клас, типу, ну, прикольно. Я зрозуміла, що оцей от страх того, що тебе побачать, і страх засудження людей, це боязнь того, типу, ти в душі в себе боїшся, що в тебе щось не вийде. А я впевнена, що в мене все вийде, тому мені пофіг. Дивіться всі на мене, підіймайте мені охоплення, типу, боже, це так звучить якось самозакохано, я не знаю, занадто самовпевнено. Хоч би не зурочити, але я зрозуміла, що нема сенсу боятися думки інших. Восьме, коротко, це те, що я самореалізуюсь. Я не знаю, як тут доповнити, це просто такий окремий пункт речення з двох слів. Це дійсно так. Дев'яте – це те, що я знайомлюся з різними прикольними людьми з різних куточків України та навіть світу. І це дуже класно. І ці люди якісь мені стають дуже близькі, я не знаю, <laughs> чому так відбувається. Але, наприклад, в мене є одна дівчинка в Тіктоці, яку я дуже обожнюю, ми постійно коментуємо один одному відео. Коротше, це дуже круто, що я зустрічаю таких людей. Дуже прикольно. <laughs> Я не знаю, що ще сказати, це дуже круто. Я завжди дивилась, як люди, типу, ой, там ми позна... мені написали в Інстаграм Директ, ми вийшли погуляти, вийшли на каву. Я така думаю, блін, це так круто, коли, типу, ти спілкуєшся з незнайомими людьми, знайомишся з незнайомими людьми з інтернету. Але це так прикольно. Я дуже цьому радію. Так, ого, ми вже, ми вже на фінішній прямій, а що так швидко? А, ну ладно, тут ось три пункти на цілу сторіночку. Так, десяте. Десяте, що мені дав YouTube, це людей, яким дійсно допомагають мої поради, мої думки, які люблять це, які чекають там, не знаю, влоги, коли мені пишуть, що ми чекаємо там влогів твоїх або твої слова підтримки мені допомогли. Нещодавно дівчинка мені написала TikTok, і я просто така... Я чуть не... Я майже розплакалась, тому що це іноді, от коли ти сам в своїй голові дуже довго сидиш, тобі здається, що те, що ти робиш, воно нікому не потрібне, і ти такий заганяєшся і звертаєш увагу тільки недоліки, і, типу, оцей перфекціонізм якийсь, те, що я, типу, не сильно люблю знімати в гуртожитку, тому що, ну, там, об'єктивно не найкраща обстановка, і, типу, я по факту не зовсім маю можливість якось це сильно кардинально змінити, і мені, типу, соромно, бо я не вписуюся в цей ідеальний стандарт блогера, який живе в інстаграмній квартирі, а я живу в гуртожитку більшість часу. Це зараз я приїхала додому до батьків, але, ну, типу, я живу в гуртожитку, і не завжди комфортно знімати. І, коротше, я ще, бачите, я дуже за це заганяюсь. А я заганяюся за це те, що я ніби не вписуюсь в якісь придумані стандарти. Але коли люди мені пишуть: блін, ми чекаємо твоє відео, блін, та-та-та, я така, о, боже. Пишіть мені це частіше, будь ласка, бо я іноді забуваю, що... Ой, я вимкнула випадково. Вимкнула. Ей! Коротше, я іноді забуваю, що, типу, мене дивляться не тільки мої друзі, а ще якісь люди. Я така, ого, блін, це так класно. <laughs> Це дуже круто. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, напишіть, які б відео ви хотіли від мене бачити. А можливо, це дасть якогось мені натхнення, тому що в мене, в принципі, розплановані відео на лютий, але, ну, в мене ще є березень <laughs> і дуже багато часу. Я б знімала більше отаких от відео, просто мені незручно, нема де їх знімати, тому що в мене є сусідка, вона, ну, типу, майже постійно в кімнаті, я просто не можу перед нею сісти і так говорити. Я відчуваю себе некомфортно, і це буде дивно, я їй заважатиму. Тому відео виходять рідше, але вони все одно виходять. Просто процес зйомки він дуже сильно ускладнився. І за вас, коротше, мої глядачі, мої друзі, я б назвала навіть вас не просто глядачами, а друзями. Я дуже за це вдячна. Вдячна за кожен коментар, кожен, просто за будь-який коментар, крім дивних коментарів дивних чоловіків, які пишуть, що вони шукають жінку, і чи я в мене хлопець чи чоловік. Але одинадцяте, що дав мені YouTube, це те, що я отримую якісь пропозиції по співпраці. І типу, у мене ще навіть нема тисячі підписників на YouTube, ну, в Тіктоці є тисяча триста, але це все одно мікроблог. І все одно мені якісь люди пишуть, і це дуже прикольно, і я розумію, що це з часом буде цього більшати, напевне. Я завжди про це мріяла, і навіть та сама кава, яку я отримала, це для мене щось дуже такого, знаєте, початок чогось великого, я сподіваюсь. І дванадцяте – це те, що моя тривожність і страх знімати на публіці, вони просто вийшли з чату. <laughs> Це я помітила зовсім недавно, коли почала знімати щоденні відео в Тік-ток і робити там, типу, міні-влоги. Я перестала боятися знімати себе на публіці. От в якийсь момент щось в мене переключилось в голові. Я просто дістала камеру і почала себе на задню камеру знімати, як я йду. Я завжди боялася це робити, але <laughs> а я це зробила, і якось після того кожним разом я помічаю, що я починаю все більше і менше боятися. Я не боюсь знімати в публічних місцях, в кафе, на тренуваннях, навіть коли я ходжу на тренування. Та, блін, навіть ще пару Два-три місяці тому я б не змогла уявити, що я це просто кажу. Типу, а можна познімати? Я просто розумію, наскільки за останні, ну скажімо, півтора року я змінилася. І всередині я відчуваю дуже якийсь такий великий ріст. Ну, напевно, це нормально, тому що коли завела канал, мені було дев'ятнадцять. А, ну, в принципі, мені було дев'ятнадцять, зараз двадцять. Окей, ладно. Не така велика різниця, я думала, мені було вісімнадцять, але все одно, це була ніби інша трохи людина, але мені подобається, якою людиною я стаю насправді. <laughs> І це дуже прикольно. Ух. Таке щось відверте вийшло відео трошки, <laughs> я щось я розбалакалась, але я люблю дивитися відверті відео, тому я сподіваюся, що вам теж сподобалась моя відвертість. Також, мені здається, настав той момент, коли я можу сказати, що якщо у вас є якісь питання до мене, то можете написати їх в коментарях, і в якомусь з влогів я на них відповім. А ще я знаю, що мені писали в коментарях, що чекають більше у влогах навчання, <laughs> але, друзі, що я вам скажу? У моїх влогах мало навчання, тому що в моїй голові мало навчання. Я про нього майже не думаю, це таке якесь, знаєте, обов'язаловка, зобов'язаловка, і що я просто маю робити, а не щось, що, типу, займає якось сильно мої думки. Тому я не обіцяю багато навчання в влогах, тому що моя увага не концентрується на цьому, і моє життя теж не крутиться навколо цього. На жаль, чи на щастя, не знаю, але моє життя крутиться навколо відео, тому я можу показувати вам, як я хожу, щось там монтую, щось роблю і... Отак. Коротше, отаким от було відео, дуже cozy. Вважайте, що ви прийшли до мене в гості, і я тут з вами от говорю, як з подружкою. От, що мене, може хто помітив, у мене губи, от, по крайній мірі, мені зараз так здається, вони відливають якимось синім. Це все із-за світла. Я не знаю, чому так, але мої губи здаються якимись синіми. Справді, там просто прозорий блиск, бачите. <laughs> Це дуже дивно. Я сподіваюся, це відео когось надихнуло. Можливо, почати свій ютуб, тому що це дійсно, це дійсно того варто. Це в будь-якому випадку трансформує вас як людину, змінює як вас людину, у вас трошки змінюється як ніби мислення, сприйняття цього світу, сприйняття себе. І сподіваюсь, цим відео я донесла важливу думку, що якщо ви хотіли почати давно вести свій блог, то не бійтеся нікого, не бійтеся нічого, ніякого осуду, взагалі нічого, нехай нічого вас зовсім не зупиняє. Просто беріть і починайте. Нехай ці відео будуть такі собі. З часом вони ставатимуть краще. На якийсь один відсоток, але це буде краще. Ви будете апгрейдитися, гловапитися <laughs> і так далі. Досить відкладати своє життя на потім, тому що, ну, потім може не наступити. Ставте, будь ласка, лайк, тому що це підтримує мій канал. Напишіть коментар, тому що це теж допоможе просувати моє відео. Напишіть, які б відео ви хотіли побачити від мене, можливо, у вас є якісь питання до мене. І взагалі, просто, якщо не знаєте, що написати, напишіть якийсь ваш улюблений емодзі. І підпишіться, якщо ви не підписані. Коротше, всіх обіймаю, всіх цілую. А я побігла допивати безалкогольне пиво і йти гуляти з подружкою, тому що вона мене вже чекає. Тому до скорої зустрічі. Збираємось, якщо що, по вівторках на цьому ж місці. Па-па! <laughs>